У неділю, друзі, відбудеться чудовий класний захід для ваших діток, який має назву «Переможна хвиля». Тож будемо вам анонсувати його, ну і, звісно, запрошувати, аби кожен з вас доєднався і допоміг зробити благодійну справу. І у нашій студії вже є гості, які причетні, звісно ж, до цього заходу. Давайте знайомитися ближче. Це Денис Добровольський, він організатор благодійного заходу «Переможна хвиля». Також Роман Єринський, це куратор проекту «Я Маріуполь. Культура». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго.
Ну і відразу хочемо перейти до, як то кажуть, мети проекту, так, до мети благодійного заходу, який має назву «Переможна хвиля». Розкажіть, будь ласка, саме де він буде проходити і яка його головна мета?
Вітаю вас. Звичайно, <clears throat> проходити воно буде на озері Цукерня. Дане озеро знаходиться в місті Вінниці. І мети у нас насправді є дві, тому що, по-перше, ми залучаємо дітей, і переважна більшість дітей це діти, які на сьогоднішній день знаходяться в такому складному морально-психологічному стані, які залишилися
Без якоїсь уваги, підтримки, так?
Підтримки, так?
без уваги, підтримки. Також були переміщені, звичайно, через війну в Україні були переміщені зараз на Вінниччину. Також це діти наших волонтерів, наших друзів, які займаються волонтерською діяльністю, наближають нашу перемогу. І друга мета – це разом з нашими друзями-волонтерами, які організовують виготовлення багів на Збройні Сили України, а саме сухопутні війська Збройних сил. Це зібрання коштів для виготовлення даних багів, знову ж таки, для пришвидшення нашої перемоги. Це все те, що ми насправді сьогодні тільки і чекаємо.
Пане Денис, скажіть, будь ласка, взагалі нагадаємо нашим вінничанам, розкажіть взагалі, що це, власне кажучи, за захід, що там можна буде робити, що спостерігати і хто ті учасники?
Ну, учасники, як я вже говорив, це діти.
Угу.
Захід – це риболовний такий проект. Діти будуть ловити на поплавочну вудку, будуть ловити риби. Наш ще один співорганізатор нашого заходу – це власник озера Цукерня Юрій Лукашов, який зараз якраз займається підготовкою озера. Ми всі та 100% знаємо, що буде клювати. І це головне, щоб діти отримали цю емоцію, щоб ми могли їх трошечки забрати з цієї ситуації, дати трошечки позитиву, щоб їм було легше переносити всі ці жахи, які відбуваються у нас в Україні.
Центр Маріуполь теж, я так розумію, доєднався до такої благодійної акції, до такого заходу чудового. Ви теж залучаєте діток з Маріуполя, так? І
Так, наш центр був запрошений до цього заходу. Дуже цікаво, як на мій погляд, тому що це важливий такий аспект інтеграції маріупольських дітей. І ми, центр «Я Маріуполь», запросили не тільки маріупольців, ми запросили і херсонців, тому що діти Вони всі однакові і не мають різниці, з якого вони регіону.
Регіону, так, чи куточку України. Угу.
Так, і це наше майбутнє, яким треба бути разом, як ніколи, і відновлювати нашу країну саме їм. Тому ми їх якби об'єднуємо і таким чином друг до друга сплочаємо, да? Так може бути.
Об'єднуєте, так?
Знайомим поки що, так?
Об'єднуємо, да, так.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо про те, що для того, аби взяти участь у цьому проєкті, треба було зареєструватись попередньо. Чи є зараз якісь вже результати, чи є якісь підсумки того, скільки учасників є, і чи можна зареєструватися ще зараз?
Так, я кажу, да?
Будь ласка, будь ласка.
Я думаю, Денис. Так, на сьогоднішній день ще є небагато, зовсім небагато місць, ще можна встигнути зареєструватись. Більша частина, там, мабуть, майже вся активна половина маріупольців вже зареєструвались, херсонці зареєструвались, тому поспішайте, поспішайте.
Якісь цифри є, пане Денисе, якісь ось конкретна кількість саме учасників?
Так, звичайно, озеро розраховане для того, щоб було зручно проводити змагання, для того, щоб дітям вони були в комфортних умовах. У нас розраховано на 65 учасників, вже майже всі, як сказав Роман, зареєструвалися. Після змагань також будуть у нас певні заходи, це вже Роман більше теж розповість по цьому. Ну, звичайно, кількість визначається умовами самого озера, місцем розташування і для того, щоб вони могли комфортно відчувати себе на місці заходу нашого. Так.
Діткам якось буде роз'яснення, як правильно ловити рибу на вудку, та? Тому що, можливо, хтось і не вміє, я в дитинстві не вміла того робити, чесно вам скажу.
Звичайно.
І, звісно, чи будуть якісь, як то кажуть, змагання, завдання, виконання якихось завдань, якісь будуть перші призові місця, можливо.
Так, звичайно. <clears throat> Ну, звичайно, є загальні умови лову, є відповідна кількість період часу, за який треба зловити рибу. Вся риба буде зважуватись і в кінці визначатись переможці.
Переможця.
Так, звичайно. Призи для переможців підготували наші друзі-волонтери. І також саме для учасників від «Я Маріуполь», це вже Маріуполь і Херсон діти, так, те, що ми вже знаємо, наші друзі з громадської організації мисливців, риболовів та біозахисників підготували подарунки. Всім їм будуть видані вудлища для того, щоб вони могли ловити. Ну, як подарунок для цих дітей, тому що вони приїхали до нас, ми маємо їх родинно і затишно зустріти, <laughs> звичайно.
Зустріти, підтримати. Смажити рибку будете <laughs> після?
Так точно.
Після змагань, звичайно, як же. Буде смачна юшка, буде риба, так.
Пане Роман, ви кажете про те, що, точніше, пан Денис згадав про те, що після самого заходу будуть ще певні якісь інтерактиви. Можна трішки так якесь закулісся привідкрити?
Тільки трішки. Буде всякі руханки, будуть Всякі всеможливі конкурси на відкритому повітрі. Це, ну, зараз дуже крута погода, крута компанія, друзів, родина. Ще може бути круче. Буде, но поки що це буде сюрприз.
Дозвольте.
Ну, для того, щоб дізнатися, що буде там, я думаю, потрібно буде завітати глядачам.
Так.
Можна прийти?
До речі, хотів якраз по цьому питанню так сказати.
Будь ласка.
Дивіться, у нас на місці заходу також буде присутній один з багів, який ми виготовляємо на Збройні Сили. І, до речі, думаю, було б цікаво не лише учасникам, а взагалі будь-хто, хто бажає, могли б завітати до нас на даний захід, подивитися, що це таке, для чого він дійсно потрібен. А також буде можливість навіть і спробувати.
Прокататись.
Так.
Спробувати, задонатити для.
<laughs>
Нічого собі.
Звичайно, так.
Так, а цікаво саме, тому що захід насправді ж благодійний, так, як саме учасники можуть задонатити, хто може задонатити, це можна зробити дистанційно чи тільки онлайн, це просто переказ на карту, як відбуватиметься взагалі донати?
Ну, звичайно, є карта громадської організації на місці можна, також буде вестися пряма трансляція, є також цей захід розповсюджений в мережі Facebook.
Угу.
І на сторіночці якраз таки наших друзів з мисливців, риболовів та біозахисників, на їхній сторіночці буде проходити онлайн-трансляція, буде QR-код, по QR-коду можемо задонатити на карту, або вже на місці події можемо зробити внески вже, ну, офлайн.
Ми розповідали безпосередньо вже у проєкті «Світанок», і наші колеги з Newsroom розповідали про ці баги, і знаємо про те, ми вже знаємо, наскільки вони важливі, актуальні сьогодні.
Так, дуже.
Ваша ціль – зібрати на 5 багі. Яка ціль, яка мета стосовно матеріального становища? Скільки потрібно грошей?
Виготовлення одного багу коштує 100 тисяч гривень.
Угу.
Але крім цього, дуже актуальним є питання, тому що баги виготовляються з певних автомобілів, це старих таких «Жигулів». Дуже багато цих автомобілів вже використано, і оце дуже таке
Тонке, так, питання?
тонке питання, так, тому що треба знайти ще автомобіль для того, щоб його переробити на баг. Чому такі автомобілі? Тому що вони легкі використання, в ремонті, бензинове пальне, ну, все зроблено для того, щоб хлопці дійсно могли їх використовувати і в них не було проблем, щоб вони могли ну, відповідно виконувати всі свої завдання за призначенням.
Так.
Ну, це реально зараз актуально, так як знаємо про те, що дійсно, коли ти знаходишся в польових умовах, автівка має бути першочергово, це ремонтно придатна, щоб ти в будь-яких умовах її використав.
Так, і проста в користуванні.
Так, скажіть, будь ласка, чи є серед учасників ті, хто хотів би, можливо, з дорослих спробувати себе у даному заході? Не телефонували вам, казали, а можна я батько якоїсь дитини, чи мама, так, можна я також прийду, там спробую зловити?
Я прийду з сином. Зі своєю вудочкою.
Чи можна буде дорослим спробувати щось зловити?
Ну, насправді буде відведена зона для змагань, де будуть змагатися діти. Ми насправді ще не обговорювали цього питання на рахунок, ніхто не дзвонив. <laughs> Ну, всі читають.
Саша буде перший. Він племінника приведе.
Так, добре, будемо раді бачити.
Приходьте, да.
Ну, цей захід, я думаю, не останній, можливо, подумаю на рахунок того, щоб для дорослих провести.
І для дорослих, так.
Ну, раніше взагалі то тільки для дорослих і проводили, да, це просто так вирішили просто діток трошечки морально, щоб вони відпочили, тому саме для дітей.
Скажіть, куди поїдуть ці 5 автівок? Це окрема якась бригада, якій ви допомагаєте, так? Це ті люди, яких ви знаєте. Куди вони помандрують, ці 5 автівок?
Так, звичайно, це більше питання, звичайно, не до мене, я організатор даного заходу, це більше питання до волонтерів. Звичайно, ця допомога направляється лише для тих людей, яких ми конкретно знаємо, на ті підрозділи. Підрозділів у нас є дуже багато, яким допомагають саме наші волонтери. Ну, я не можу розповідати про всі, але ну, ми ж не тільки багами займаємося, і харчуванням, і таке інше, дуже багато питань закриває. Звичайно, за цей період часу, який вони вже працюють, є свої контактні особи, які знаходяться зараз, ну, в найгарячіших точках нашої держави, і саме, звичайно, туди буде відправлена допомога.
Пане Романе, я попрошу ще вас нагадати нашим глядачам, вінничанам, де, ви кажете, що є декілька місць, де можна зареєструватися і долучитися до вашого заходу.
Так, це є посилання в соціальних мережах Facebook, Telegram, непосередньо на телеграм-каналі «Я Маріуполь» центра, центра «Я Херсон», таке ж є посилання. За посиланням приходите, реєструйтесь, обов'язково ми всім передзвонимо, уточнимо всі можливості, уточнимо адресу, геолокацію. Тому запрошуємо.
Ну що, друзі, ви все чули, все бачили на власні очі, так би мовити, тож не залишаємось осторонь, можете привести своїх дітей, доторкнутися до справжньої військової автівки, а саме багі, і, звісно, зробити ще одну гарну справу у вашому житті, задонатити для наших захисників і при цьому гарно і з користю провести свій вільний час.